Скам'янілі рештки стародавнього крокодила показали перуанські палеонтологи. Він належить до роду гавіали. Єдиний сучасний вид зберігся тільки в Індії. Науковці кажуть, що знайдений крокодил жив на території сучасного Перу 10-12 мільйонів років тому. Скелет рептилії зберігся досить добре, немає тільки однієї лапи та частини хвоста.
Esta es la casa fósil gaviales, un recorrido juvenil que es habitó en la costa peruana hace unos Sobre ambas patas traseras
Припускають, що це був молодий крокодил. За життя довжина його тіла сягала 3-4 метрів. Дорослі особини виростали до 8-9 метрів. Знахідка палеонтологів підтверджує, що гавіали колись існували й у Південній Америці.
Además, tenemos parte de las costillas, Actualmente los gaviales en el Perú ya no existen, de hecho no es en todo el continente americano.
Гавіалів у Перу більше немає, їх немає на всьому американському континенті.
El único lugar del mundo donde aún hay gaviales es en Asia, sobre todo en la India, donde tenemos el mencionado gavial de la India, ¿no?
Вони досі існують тільки в Азії, зокрема в Індії, де мешкає гангський гавіал. Викопні рештки демонструють, що раніше географічне поширення гавіалів не обмежувалося індійським континентом.
Este gavial, por ejemplo, demuestra que la extensión de los gaviales en el pasado era más extensa y que no solamente se limitaban al continente índico, sino que también podían habitar en otros lugares del mundo, como por ejemplo Perú.
Вони могли мешкати і в інших місцях світу, наприклад, в Перу.
Ганські гавіали відрізняються від інших крокодилів. Вони дуже багато часу проводять у воді, полюють на рибу, тому слабші за інших представників свого роду. Але вони доволі великі, і хижаки переважно на них не нападають.